Помпончик.
Помпончик по доріжці, топ-топ-топ, сніжинки в небі ловить, хоп-хоп-хоп, він пісеньку співає, ля-ля-ля, гостинчики збирає для звірят. А сюрпризи люблять всі, дорослі і малі, від звірят і до пташок, тішить всіх подарунок. До поля потихеньку доберу, сніжок на стежці тихо хрусь, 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 зерня для мишенятка наберу і нишком у шкарпетку підкладу. А сюрпризи люблять всі, дорослі і малі, від звірят і до пташок, тішить всіх подарунок. Доріжкою до лісу бачу кущ ліщини, горішків назбираю я неодмінно. У рюкзачку гостинці є усім ще пак, звірята будуть раді, так, так, так. А сюрпризи люблять всі, дорослі і малі, від звірят і до пташок, тішить всіх подарунок. Єноту камінець блискучий подарую, морквину зайчику я підлаштую, зернят смачних насиплю я для мишки, для білочки хрумких горішки трішки. А сюрпризи люблять всі, і дорослі, і малі, від звірят і до пташок, тішить всіх подарунок. А сюрпризи люблять всі, дорослі і малі, від звірят і до пташок, тішить всіх подарунок.